Починаючи з 15 серпня 2023 року, значить, АТ «Хмельницькгаз» перейшов під державне управління групи «Нафтогаз України». Тому, значить, відповідно, з 1 вересня, значить, особисті кабінети 104 UA не працюють і працювати в подальшому вже не будуть. Особові рахунки споживачів не змінилися. Як починалися на 14.00 і особовий рахунок складався з 10 цифр, так і він на сьогоднішній день і залишився, і надіємося, що в подальшому буде так і без змін. Тобто особові рахунки, реквізити для оплати не змінилися.
Хоч зміни у сплаті за доставку газу відбулися, споживачам варто продовжувати сплачувати за послугу.
На сьогоднішній день способи оплати, в принципі, залишилися незмінними. Тобто кожен споживач в будь-якому відділенні фінансової установи, Укрпошти, Приватбанку, Ощадбанку може сплатити за транспортування природного газу. Крім того, значить, Ощад-24, Приват-24, значить, або Монобанку реквізити для оплати, в принципі, не змінилися, все залишилося на тому самому рівні, як і було.
Підземелля, що під будівлею Полонського костелу Святої Анни, мають давню і малодосліджену історію. Події років більшовицько-сталінських репресій важким відбитком залягли у пам'яті полончан і жителів навколишніх сіл. Раніше тут була катівня.
Згідно історії, в 1937 році тут були закатовані люди за віру. І ця подія освячення каплиці відбулася сьогодні, де на Євхаристії був присутній ординарій нашої Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський, котрий очолював службу, звершував і освятив каплицю.
Через підступні наклепи у цих підвалах загинули десятки робітників Понінківської паперової фабрики, просто віруючі люди та десятки сільських трударів.
Тут ми заходимо до самого місця цієї каплиці мучеників за віру, яка поділяється на таких дві частини. Це сама каплиця, де буде звершуватися молитва за померлих. А тут, де в цій кімнаті були віднайдені 168 решток тіл, таких останків, черепів цих людей.
У підземеллі костелу духовенством храмів відкрито і освячено молитовну капличку і музей пам'яті, де за віру згинули сотні людей.
Щоб сьогодні була освячена каплиця, і надалі тут молилися і випрошували для цих людей святості, а також і молячись за всіх померлих, особливо хто сьогодні помирає, хто віддає своє життя за нашу Україну в цей час нелегкий час війни.
Відвідати підземелля можуть усі. Головне – це бажання пізнавати історію Хмельниччини.
Освітній процес має бути повноцінним. У Славуті вдалося вирішити проблему, яка минулого року відправила школярів на дистанційне навчання. У гімназії номер 1 відсутнє підвальне приміщення, тож його орендували, що давало можливість третині дітей відвідувати очне навчання. Тепер проблеми вирішили кардинально.
2 тижні тому ми мали нагоду говорити про наше бажання, про можливість придбати відповідне приміщення, виконати роботи першочергово для того, щоб наші дітки гімназії номер 1 мали нагоду проводити вже навчальний процес. Наразі сьогодні ми можемо вже сьогодні доповісти і говорити, що приміщення готове для використання. З 1 вересня вже дітки мають можливість в разі потребності тут використовують як є сховище.
Переваги очного навчання очевидні, адже живе спілкування з вчителем та між однолітками дають значно кращий результат, аніж дистанційне.
Це дозволить нам організувати якісну освіту в дві зміни в очному форматі, коли вчитель і учень, а це найкращий вид освіти, при живому спілкуванні зможуть опановувати всі вимоги державних стандартів якості освіти. І я думаю, що ми таким чином зможемо підготувати надійну патріотичну зміну дорослого покоління.
Так швидко реалізувати проєкт вдалося завдяки співпраці управління освіти, міської влади, педагогічного колективу та батьківських колективів школи.
Ми провели очисні роботи, поточний ремонт, вже дооблаштовуємо систему вентиляції, і таким чином 300 дітей зможуть бути убезпечені, а це один із головних факторів, які не дозволяли школі функціонувати в очному форматі. Тепер, власне, ця проблема вирішена. Але тільки тісна співпраця всіх учасників освітнього процесу і розуміння, і тісна підтримка міської влади ось допомогли так швидко це зробити.
Нині приміщення готують до початку опалювального сезону.
Ще є часть робіт, яких треба буде допрацювати. Це є питання по утепленню, виробити і проект, і механізм, і технологічно визначитись, яким чином, але опалення буде в зимовий період.
Придбане приміщення на балансі навчального закладу. І після перемоги його зможуть використовувати за іншим призначенням, яке буде націлене на всебічний розвиток молодого покоління. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Чи часто запізнюєтесь та як це пояснюєте?
Запізнюю? Ні, я взагалі не запізнююсь. Взагалі не запізнююсь. Я можу наперед прийти, але я завжди вовремя.
Хлопці 65 років вже на пенсії, нікуди не спішу. Все потихеньку, все йде своїм чередом. Головне, щоб був мир в Україні, і все буде хорошо.
Я, слава Богу, відпрацювала, а нікуди не запізнююсь. У мене часу предостаточно. Все, затоварилась, слава Богу, все є. Чекаємо перемоги.
Я не запізнююсь.
Взагалі?
Взагалі.
Жодного разу в житті не було, щоб запізнювалися.
Запізнюються всі, хто приходить після мене.
А чому так?
Ну, логіка така. Я приходжу вчасно, коли б це не було.
Зовсім ніколи не запізнююсь, тільки раніше приходжу.
А чому так?
Бо я пунктуальна людина.
Я не запізнююся. У мене таке стимул. Прийти раніше набагато, але не запізнюватися. І в школу ходила, і де б я не ходила, я не запізнююся. Така моя <laughs> природа.
Ну, взагалі не часто запізнююсь, але <laughs> виходить, зараз запізнююсь трошки на роботу.
А як будеш пояснювати це?
Не знаю, запізнився, ну, щось точно случилось, коротше, щось придумаю.
<laughs> Дуже часто запізнююся, мабуть, не організована.
Чи часто запізнюєтесь та як це пояснюєте?
Я вже нікуди не запізнююсь, бо я вже дуже молоденька.
20-річна Даліла ще в дитинстві зацікавилась вивченням історії різних народів. Дівчина каже, археологія – це довгий шлях вивчення від розкопки до музейного експонату, де на початку нічого не відомо про знахідку, а згодом розказано все на одній табличці під артефактом. Юну археологиню захоплюють питання, яким було життя людей та чим вони хворіли.
Антропологія – це частина біоархеології, археології, яка займається саме біоартефактами, біофактами, якщо можна так сказати.
Напрямок антропології не популярний серед археологів, бо мало хто цікавиться вивченням решток людини. Інколи цікавіші дорогоцінності, побут та архітектура.
Дуже є важливим розвивати антропологію як окрему науку і так само популяризувати її серед мас археологів для подальших більш легких досліджень без складнощів ідентифікації.
Своє перше місце роботи знайшла у Меджибіжському історико-культурному заповіднику. Тут вона досліджує церковні поховання.
Тут ми бачимо вільні кінцівки, вільні нижні кінцівки, от, наприклад, як стегнові кістки, великогомілкові кістки. Бачимо верхні вільні кінцівки, це плечові кістки і кістки тазу.
Завдяки кісткам антропологи можуть дізнатися про життя людини будь-якого періоду.
Зафіксувати будь-які хвороби, дієту харчування, щоб встановити певний зв'язок між тогочасним середовищем і середовищем побутування, в принципі, от, і самою людиною.
Як живуть антропологи, нікому не відомо, однак їхні дослідження дали поштовх до розуміння культури сьогодення, розвитку населення, етнічні вподобання. Тому роботу науковців можна вважати неоціненним вкладом у побудові історії людства. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».